Вітаю всіх на моїй щотижневій суб'єктивній підбірці новин. І одразу до діла. Аналітичний проект Oryx на своєму сайті поновив статтю про втрати ворога. В цій статті було вказано, що втрати ворога зазначаються в п'ять тисяч вісімсот одиниць техніки. З них три тисячі шістсот шістдесят вісім штук було повністю знищено, сто тридцять шість штук пошкоджено, триста три штуки було кинуто. Насправді я сам не розумію, що це мається на увазі, мабуть, кинуто і поки що не забрано до нашого війська, я так розумію. Це ті, що засвітилися на фото-відеоматеріалах, але, відповідно, поки що наші не, не забрали цю техніку собі. І тисяча шістсот тридцять дев'ять штук техніки було захоплено, саме вже підтверджено захоплено нашим військом. Тобто такий собі ленд-ліз, доволі таки суттєвий, я можу сказати. Це, звісно, в принципі йдеться за весь час. Але я хочу сказати, що ем, ця аналітична група Oryx, O R Y X пишеться, я, можливо, я неправильно просто прочитаю. І ця група керується суто підтвердженими випадками знищення, пошкодження, захоплення техніки, тобто фото-відеоматеріали. Це, відповідно, кількість знищеної і захопленої ще більше, але вони видають те число, відповідно, яке вони можуть підтвердити, ну і підтвердили. І ви розумієте, що загалом техніки цієї набагато більше. Тим більше, що за останні е, півтора-два тижні відбувалися події просто з неймовірною швидкістю. Я думаю, що ще з харківського напрямку е, не все підрахували. Так що цифра доволі вражає. Я, до речі, помічаю, що більше і більше останні місяці, от дивлюсь, а я думаю, всі ви знаєте канал Володимира Золкіна, журналіста, так? А, ну, він, точніше, не журналіст, як став ним е, під час війни, який проводить інтерв'ю з полоненими і росіянами, і з е, недореспублік оцих всіх. І більше і більше, особливо росіяни, звісно, в принципі, недореспубліки там завжди були проблемами з постачанням. Ну, як найбільші проблеми там були завжди. От, але останніми місяцями ті росіяни, які розказують про те, який у них там стан військ, техніки і так далі, все більше і більше жаліються на те, що з цим досить великі проблеми. Тобто йде якийсь ешелон, там, не знаю, десять штук якихось, десять штук якоїсь техніки, з них там одразу п'ять там напівпрацюючий стан, чи там щось барахлить, чи взагалі вона там не заводиться, деяка стріляє, не заводиться, деяка навпаки заводиться, але не стріляє. Ну, коротше кажучи, Це, звісно, не означає, що ми завтра захопимо Москву, але тим не менше ці новини не можуть радувати, відповідно, що у них зараз йдуть доволі важкі проблеми з технікою. Я так розумію, що дійсно з оцією кількістю, що ми ознайомились, ну це гігантська, колосальна кількість, щоб ви розуміли, тобто у нас в принципі основних бойових танків, ну тобто Т шістдесят чотири, там Т сімдесят два, Т вісімдесят, там оплоти Булати в модифікаціях. У нас всього десь біля тисячі було танків, ну саме на озброєнні у них було там просто в рази більша кількість тільки на озброєнні, а на зберіганні в них там кількість просто шалена в десятках тисяч вимірюється. З цього робити висновок, що у них закінчується техніка, яка стояла конкретно на озброєнні, яка хоч якось там могла стріляти, їздити, ну тобто хоч якось обслуговувалась, прапорщик Спіздяєв не все спиздив. І більш-менш за цією технікою дивились, відповідно, вона ще в якомусь робочому стані. А чим далі в якісь схрони вони лізуть, де прапорщик Спіздяєв вже свою руку доклав до цієї техніки, тим більше у них, тим більш проблемна ця техніка йде е, воювати проти нас. Що, знову ж таки, не може нас не тішити. Про новини техніки показали відео, як наші хлопці навчаються вже на Сюзанні два. Це самохідна артилерійська установка на колесній базі. Дуже гарна така штука, прикольна, сучасна. І, і її головна особливість, що вона може стріляти на дальність там до сорока кілометрів з таким режимом, що, наприклад, робиться три-чотири постріли, і вони всі одночасно прилітають по цілі. Тобто, як це робиться? Якщо, ну, в двох словах показувати це якось, та гармата змінює кут нахилу таким чином при пострілах, при цій черзі пострілів, що, відповідно, робиться раз постріл з одним наведенням, два постріли з іншим, три з іншим, і, відповідно, через те, що по різних траєкторіях летять снаряди, вони прилітають в кінцеву точку в однаковий час. І це доволі таки, я думаю, потужна штука. Я, ну, я просто не уявляю собі, що буде з тими, хто буде ціллю для цієї гармати. Далі перейдемо до наших потвор, а саме до сивочолого Петьмана. Порошенко в своїх соціальних мережах підтвердив те, що ці куплені його фондом буржуйки були замовлені і, відповідно, вироблені на кузні на Рибальському. Тобто, щоб ви розуміли цей схемач і цей абсурд, який ця потвора видає за свій патріотизм. Тобто цей мудозвон взяв гроші з фонду, тобто там, е, ну як він, звісно, каже, що там і його кошти, і кошти тих людей, які донатять йому в той фонд. А, але тим не менш, тобто люди, звісно, є, ну, порохоботів вистачає, і я, звісно, розумію, що там є дійсно патріоти, але просто які ведуться на оцей, на оцю всю дичину і на цю всю риторику до сих, до сих пір сивочолого гетьмана.
Вони донатять, тобто це гроші людей. У висновку цей хрін бере ці гроші, я дуже сумніваюся, що він там щось докладає, і він ці гроші вкладає по факту в свою срану кузню, з якої було скандалами, та навіть якщо б скандалів не було, сам Порошенко це такий поц. Ну, я думаю, мені не треба вам пояснювати, що це поц, м'яко кажучи. І він вкладає ці гроші туди, і, відповідно, що там з ними далі стається, якої якості ті буржуйки, промовчим взагалі, бляха-муха, за те, що е, мільярдер списку Forbes, е, ну, Forbes Україна, звісно, е, на фронт відправляє буржуйки, коли е, Притула, хоча теж той, той собі чувак дуже сумнівний там в політичних поглядах, у мене до нього є такі дуже великі питання. От, але чистота, е, претензій до волонтерки у мене, в принципі, до нього немає. І е, він збирає гроші, люди купують супутник, мать його за ногу. Потім байрактари, е, той самий фонд «Поверни живим», байрактари і, в принципі, дуже до чого дійсно корисного. І, ну, я не кажу, що буржуйки, в принципі, не потрібні, але сам факт порівняння та потенціалів, е, потенці... просто благодійні фонди і чувак, який, типу, хоче з себе видати якогось начебто псевдопатріота України, зробив фонд, сам є мільярдером Forbes, і він купує, мать його, буржуйки. І причому бере гроші з фонду, тобто людей, і прокручує ці кошти через свою фірму. Ну, це просто треш і дичина. Я не знаю, хто ще ведеться на цього сивочолого, але я розумію, що такі люди є. Я сподіваюся, що їх, ну, все ж таки менше і менше, і колись, типу, він просто кане в небуття, а ще краще він е, кане в е, в'язницю, де йому і місце. У мене просто немає, як то кажуть, у мене просто немає слов. Е, я навіть не знаю, як це ще можна прокоментувати, у мене срака горить, тому краще перейдемо до наступної новини. Далі позитивна новина, як можете бачити ось на скріншоту, дуже прикольні е, були новини, <laughs> це підбірка реально, тобто список е, новин, коротесенько заголовків на одному із руснявих сайтів, де йдеться типу підбірка всіх новин там коротко. Та? І як ви можете бачити, що за останній тиждень досить багато колаборантів і мразотних потвор відправилось на той світ. По Херсонській обласній адміністрації прилетіли, я так здогадуюсь, ракети «Хаймарс», прилетіли в той корпус, де повинні були сидіти сам той Стремоусов, чи як там його, і вся найголовніше, що була, яка там, ну, колаборантством і займається, відповідно. Але, на жаль, на жаль, на жаль, на превеликий жаль, Їм повезло, і вони на цей час були в нараді в якомусь іншому корпусі, і начебто, на жаль, ніхто не постраждав. От, але, тим не менш, я думаю, що у них тепер п'ята точка там грає дуже сильно після цих подій. Далі у Бердянську убили якось там замголову адміністрації окупаційної влади, я так розумію, а також главу виборчої комісії, а саме його дружину. Тобто вся сім'я покидьків-колаборантів теж поїхала на той світ. І саме, мабуть, найсмачне, ну тому що цей чувак там сидів, в принципі, весь цей час якось втримався і до цього не взлетів в повітря там в машині або так чи інакше, як це відбувається з іншими такими кадрами. Це генпрокурор так званої Л Н Р, цієї недореспубліки. Він там, в принципі, з чотирнадцятого року сидів і спрацював вибуховий пристрій десь у нього в кабінеті. Тобто, очевидно, це чи свої підірвали, чи все ж таки робота наших спецслужб, або ще варіант робота партизанів. Загинув він, і так само разом з ним загинула чи помічниця, чи секретарша, ну, коротше, помічниця цього мудака. Я так бачу, дуже приємні новини, підвалюють все більше і більше, як я і, до речі, казав і вангував, що буде тільки набирати обертів партизанський рух. І як бачимо, це дійсно так, і вибухи, вибухи і куріння сигарет в недозволених місцях і далі продовжуються. Ще більше затягнувся а, ошейник на шиях росіян, які ще могли собі дозволити втікти або, в принципі, просто виїхати за кордон, а саме через країни Балтії і Польщі. Ці країни на цьому тижні повністю закрили видачу туристичних віз і дуже сильно ускладнили видачу, в принципі, будь-яких віз. Багато росіян вже виє на цю тему, що як це так, я збираю всі документи, навіть якщо, ну, типу, ускладнили ці країни в'їзд. Там починають ганяти їх по бюрократичних питаннях, довідки і всі інші документи багато збирати і так далі, і то при цьому відмовляють. Росіяни про це скаржаться, що ми ж зібрали всі довідки, які ви просили, а вони знову ще щось придумують і не дають. Ну, коротше, цих роликів дуже багато. У всіляких інстаграмах тупі росіянки кричуть, як це так, а що ж, а як, а чому, а в чому я винна і так далі. І, ну, я скажу чесно, у мене аж, аж йде якесь, скажімо так, збудження, коли я бачу росіян, які ревуть, знімають в сторіси і там куди тільки можна, і жаліються про те, що а чо, а почему, а ми же не виноваты, а ми же не это, а ми не то, не сьо. Коротше кажучи, це дуже класна новина, що росіяни Будуть сидіти в себе, в своєму лайні по вуха, як вони звикли це робити. А не виїздити час від часу ще в Європу, ту прокляту по їхній думці. Хай сидять у себе там за поребриком, хай їх обнесуть парканом двадцятиметровим, бетонним, з ровом, з крокодилами, там, я не знаю, що ще можна придумати. І хай в себе сидять там і гниють. До внутрішньої політики Ес Бе У повідомила, що вже повністю накладена заборона на діяльність партії О Пе Зе Же. Ця партія була заблокована і раніше, але вони подав-, подавали в касаційний суд апеляцію на цю тему, щоб відповідно продовжити свою діяльність. Але касаційний суд відхилив цю скаргу, і п'ятнадцятого вересня ця партія повністю канула у безодню. Чому я дуже радий. Новина наче одночасно і гарна, і наче трошки не дуже, але я думаю, що ми все відбудуємо. Зараз ви можете бачити фотографію автовокзала в Сватово. Це він став таким після удару наших збройних сил по цій будівлі, тому що в цій будівлі сиділи окупанти, тобто там їх був штаб в Сватово. І, судячи по фотографії, я думаю, що мало чого там від них залишилося, а будівлю ми відбудуємо. Хочу зауважити, що Сватово – це місто в Луганській області, яке знаходиться на півночі Луганської області. І по факту воно йде наступним, якщо наші війська будуть далі йти, е, продовжувати контрнаступ на схід, цей населений пункт е, йде наступним на деокупацію. І ми бачимо, що В С У вже працюють по військових об'єктах, які знаходяться там. І наостанок трошки кумедна новина. На одному із форумів, де виступав директор Центру стратегічних комунікацій НАТО, цього пана було помічено у носках, от як ви можете бачити на скріншоті. Так що я вважаю це дуже прикольним, класним вчинком на підтримку України. Дякую за перегляд, залишайте коментарі, ставте лайк, підписуйтесь, ставте дзвоник. Слава Україні і до нових зустрічей!